To build back our copper industry, I've requested my Secretary of Commerce and U S T R to study copper imports and end unfair trade.
Салют, шановні, було закинув я канал і відео, бо все, що треба, вже кимось сказано, всі питання обкашляні, всі глядачі бусифіковані. Але не всі пляшки ще випиті, тому одного разу по дорозі з роботи я зайшов в магазин алкашки за віскі. Вибір був великим, настрій приємним, а власник явно хотів з кимось поговорити. З часом мова зайшла за політику і вибори в Америці. Дональд Трамп на той момент вже переміг і наказав закупити в Білий дім нові дивани з вібромоторчиками. Власник про дивани не знав, але сказав мені фразу, яку я досі часто згадую.
Знаєш, такі монголи, як Трамп, не мають керувати світом.
Суть цього вислову я одразу не уловив, подумав, що може випадково зайшов в Сіті Вок. Але з часом все більше і більше подій почали мене наштовхувати на думку, що це не було випадковістю, що історія може допомогти нам розставити всі крапки. Тому ми зараз і повернемось до деяких подій.
We're going back in time.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Сполучені Штати Америки наносять потужні авіаудари по території Ємену. Для впевненості в своїх діях вони додали в конфу в сигналі представників всіх гілок влади. Серед них був Джей Ді Венс, журналіст The Atlantic і агенти гномів під прикриттям. На офіційному рівні цілями Америки були заявлені бази хуситів, але за іншими джерелами інформації ураженими могли бути і мідні шахти. На жаль, жодних підтверджень в мене немає, бо мене в цей чат не додали. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп анонсує безпрецедентні тарифи на різноманітні товари. На відміну від сталі та алюмінію, міді немає в списку виключень. Економісти в шоці, Тесли горять, трейдери на Уолл-стріт роблять смішні їбальники для новин. Ціна міді різко падає. Лише Китай має сили протистояти тарифам і вводить відповідні мита. Америка підвищує тарифи у відповідь. Китай робить відповідні кроки. Трамп грає у гольф. Ситуація загострюється. Третє тисячоліття до нашої ери. Месопотамія активно розвивається як центр ранньої цивілізації. Міста на півдні, такі як Урук і Лагаш, мають потребу в сировині для виробництва знаряддя, зброї та прикрас. Ключовим ресурсом є мідь, яку їм доводиться імпортувати з території сучасного Ємену. Пізніше цей торговий маршрут стане відомий як ароматичний шлях. Наряду з Чумацьким шляхом і трасою Київ-Житомир вона стає ключовим маршрутом для обміну ресурсів і знань, життєдійною артерією міді для розвитку наших предків. дві тисячі перший рік. Канадська компанія Іван Мотига Шахти офіційно відкрила мідно-золоте родовище Оюй-Толгой на території Монголії. Це стало справжньою сенсацією на ринку міді, бо запаси виявились одними з найбільших в світі. Про це здогадувалися ще в радянські часи, але всі сили йшли на розробку джерел гелю для вусів. Тоді мідь на території Монголії майже не добувалась, але очікується, що до дві тисячі тридцятого року усього лише одна ця шахта буде становити близько Двадцятої частини світового видобутку. Масштаб досі невідкритих покладів навіть уявити важко. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Я заходжу в магазин алкашки і чую, що Трамп насправді монгол. Це важлива частина пазлу, якої нам не вистачало. Людина з помаранчевою шкірою, що веде торгові війни проти Китаю. Як ми могли не здогадатись раніше? Авіаудари і торгові війни в першу чергу націлені на майбутню домінацію монгольського ринку міді. Месопотамський культурний спадок потроху уходить в минуле, шахти перестають працювати. Нові й нові збройні конфлікти розпалюються на цій землі, і не в останню чергу через дії Америки. Це деструктивно, але вигідно, так би мовити, art of the deal. Можливо, Трампа, окрім міді, цікавлять і рідкоземельні метали, але це вже тема для окремого розслідування. Дякую за увагу, шановні. Пишіть в коментарі вашу думку і донатьте месопотамську мідь на сили оборони. Всього найкращого!
Somebody had to do what we did, and I didn't. What I did is I did do what we did, and yippee.